Ну, я думаю, що ми налаштовувалися так, як і Ворскла, на перемогу. Е, по грі було видно, що обидві команди хотіли виграти. Ну, нічия. Знову повторюсь, напевно, мій коментар, який був після Чорноморця, напевно, сьогодні нічия закономірний результат. У нас були дуже хороші моменти, ми їх не використали. В Полтаві були свої моменти. Ну нічого, ми рухаємось далі.
Колеги, ваші запитання, будь ласка, до тренера гостей.
Скажіть, будь ласка, після виходу, після зимової паузи у Металіста поки що важко з забитими м'ячами і з очками. З чим це пов'язано?
Якби я знав відповідь на це питання, напевно, ми б вже його вирішили. Ну, на перший план у нас поки що виходить характер, самовіддача. І за це ми після кожної гри дякуємо хлопцям, що вони роблять все можливе, що від них залежить на даний момент. Я думаю, що багато факторів, які впливають на, на це, і травми були, і хтось тренування на синтетиці, потім на траві. Ну, я думаю, що в нас зараз буде пауза в чемпіонаті, вона якраз в цей момент нам дуже сильно підходить. Ми попрацюємо дуже добре на тренуваннях, щоб покращити, покращити ці свої показники.
Чи є ще запитання?
Будь ласка.
Доброго дня. Після вимушеної перерви, пов'язаної з повітряною тривогою, команда дуже активно провела кінцівку матчу.
Добре.
Як ви мотивували гравців під час?
А в нас, знаєте, в нас такі гравці, що їх особливо мотивувати не потрібно. Просто вони, напевно, дослухались до наших слів і зрозуміли, що дуже така ситуація з, з перервою не, не зрозуміла, хто як налаштується. І ми їх, ми їм говорили, що буде шанс в ці п'ятнадцять хвилин, сто відсотків буде шанс забити, треба скористатись. І я рахую, що дуже добре провели цей відрізок часу після, після тривоги. Ну, на жаль, знову ж таки, не використали свої моменти.
Ну, ну і знову ж буде двотижнева перерва в чемпіонаті.
Чи є ще питання?
Це для команди плюс чи ні в плані підготовки до наступного матчу з одним з лідером чемпіонату Дніпро?
Е, ну, якщо чесно, ми не думаємо поки що про гру з Дніпром. Наше головне завдання зараз відновити хлопців, тому що дуже багато є пошкоджень, і вони, можливо, жертвуючи собою, виходять не в тій готовності, в якій хотілося би на гру, віддають всі сили, але слава Богу, що в нас нема ніяких свіжих травм. Зараз потрібно, щоб вони відновилися, щоб всі були в одній, в одній готовності, підійшли до гри з Дніпром. Це на даний момент найголовніше зараз.
Як здоров'я Ткачука?
Вчора провів Навіть не вчора, позавчора він провів вже перше тренування з командою. Ну, звичайно, що пропустив е, близько трьох тижнів, не був готовий грати. Е, Зараз він повністю після пару днів відпочинку приєднується до команди і повністю зі всіма готується до Дніпра.